Тиха вода під вербою тече, як моє серце не скаже, а втече. У нім кохання глибоке, немов ріка, що мовчки несе тебе крізь береги роки. Глибока річка, моя любов, тече повільно, та в ній все знов. Ти не питай, чому мовчу, я лиш тебе в душі несу. Глибока річка, мов мій світ, де кожна крапля твій слід, і навіть як зникнеш в імлі, ти залишишся в мені. Я не шукала слова гучні, мені досить дотику, світ в тиші. Ти мій спокій і теплий сніг, що тане на серці без зайвих слів. Глибока річка, моя любов, тече повільно, та в ній все знов. Ти не питай, чому мовчу, я лиш тебе в душі несу. Глибока річка, мов мій світ, де кожна крапля твій слід, і навіть як зникнеш в імлі, ти залишишся в мені.
То вже, братик, контент, а вже темно, бачиш. Це для тих, для кого війна далеко. Ну, вона зовсім недалеко. Третій рейс ось, блядь.
О. Да? О. Хатки там все в кущиках. Попендіоно все. Їдемо куди, не знаємо куди. На точку, коротше, їдемо. А це Кутузовка чи Кантакузовка, да? Щось таке, типу. Головне до темноти загрузиться і вискочить. Отсюда. Краса. Така жутка якась, да, так? Але дихачка якось задихаєшся якось так. Ну, не того, якось спокойствие таке. Але люди є. Смердить чимось горілим просто. А так все нормально. І небо чорне і страшне. Тому що там смерть далі аж туди. Для наших хлопців. Стримують того підараса і його шайку цю грьобану. А ми не розберемо, що ми вже хочемо. Така історія. Кончена історія. Темно, правда. Нічого не видно. Поля не сіяні. Все сіре, темне. Грязюка на дорозі. Але в селі, видно, городи хтось орав, бачиш? Ну, люди є тут. Люди є. І це в нас що за село? Перемога. Нам би таке село, да? Ну, я маю на увазі не село, нам би вистоять. Така історія. Спеціальні спеціалісти. Джерело. А що за джерело? Продукти. Все сіре, таке мрачне, ще й осінь, ця грязь ця, да? Представ, як це пацанам от в такому.
Да.
О, що грязь, що мокро, що і такий пейзаж. Тут наче і листя не було на деревах, да?
Не говори.
Таке взагалі все мрачне. Просто мрачне. Ще нам 7 хвилин осталося. Шестакове. Шестакове. Так що, друзі, якось так. А поля чорні стоять. Ніхто їх не в цьому році не садив і не.
А лінії диви перебиті.
Да, лінії перебиті, все.
Що це диви?
Да.
Це ще такі, так. Чорне поле, ну не оране, а чорне від бур'яну. Все мертве. І з одної сторони, і з другої. Це вже проїхали ми так. Та ще маленько проїхали, кілометрів 5, мабуть. А може й більше, до 10 десь. Все жалко, обідно. Жутко, страшно. А люди цього не розуміють. А у нас там все красиво, все зелене, все посіяне. Кукурузка молотиться, проблеми, дощі, да. Але тут проблеми зовсім інші. Така історія. Все чорне, бачите, чорне, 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 чорне. Таке все мрачне і чорне. Як вам такий пейзаж, а? По красоті? А ніхто, я думаю, що там в тилу, особливо ті піськи малолітні, які кажуть Надюхі, що ти патріотка? Думаєш, допомагаєш військовим, то ти патріотка, гі-гі-гі. Сука, гидко просто, противно. Хай би поїхали тут, походили, пожили пару днів у цьому мраку. Просто в прифронтовій зоні в таких селах воно. Ах, просто самий пейзаж, та не кажучи вже ж там, де далі. А тут просто жутко дивитися на це все мертве. Це. Ні, воно щось зверху там щось хтось орає. Ну. Воно, бачиш, чорне куски землі, мабуть, чи розмінірували самі, що біля села ближче. Та от така красота. Красота. І я ж кажу, дерева, наче на них і листя не було. І воно такі руїнки стоять. Велика бабка. Воно розбиті хатки. Правда, тут проти правил через двойну сплошну, ну в мене виходу нема. Тут не обгон, це об'їзд транспортного засобу, який їде дуже медленно. Бачите? Ось така історія. Ось тут ще один братанчик іде на гору, згори під гору, згори під гору. Бачите, тут якісь незламні фермера сюди виграли. Красавчики. Ха-ха, і ось все. З двох сторін, отам і отам. Ну, це більш за все, що самі розмінірували. І самі оце і зробили. А може, я просто трохи в локації не шарю. Ну то таке. Так що така історія, друзі.
Сонечко сідає, ніч наставає. А нам би догрузитися. 4 хвилинки осталося до точки. Я думаю, то все буде нормально. Спіємо загрузитися по темну, до темноти. Йдемо дорогами. А це не Донбас, Харківщини. А ну, зацініть, друзяки, як вам така дорога. А? А вилізли сюди і не почувствували, да? Так що, друзяшки, всім привіт! Слава Україні! З вами Грицько, Завгар, за яким ми дуже сильно там сумували і скучали, але люди ходять, бачите? А лінія фронту відсюди 16 кілометрів, так? 16 сказав? 16 кілометрів. Так що, але люди живуть, бачите, ми сюди проїхали, я там трошки пробував знімати, але щось так було темно, воно дощ накрапав, а це наче ще й розвиднілося, дало нам можливість загрузитися. От. Вона була на першій підтягнути її донизу десь. Так що така історія. Ну, зараз покажу ще вам тачку одну, яку ми загрузили, ми вже її возили. І колись в Селідово ми передавали біля озерця машину. Правда, вона вже печально, вона дуже важко заводиться. Ми їй допомагали пару разів там, ще як дядя Саша з хлопцями був з ними, звертався до мене, я через нього передавав запчастини на цю машинку. Ну, але на даний момент машина реально єлі смикається, але ще їде.
Да.
Так що хтось там думає, що машини це капець, розкош, да? Оце по таким дорогам, це як ми все по селу проїхали. А що робиться там, як їхати на лінію ЛБЗ, там, ну зараз на ЛБЗ ніхто не їздить. Так що, друзяки, ну така історія. Не знаю, що говорити, але хочеться просто сказати те, що подивишся на хлопців, відчуття, он погнав, бачили? Наша ракета. Ми тоді їх. Скільки ми тоді гнали з тобою? Три штуки із од Йожика, да?
Да. Да.
Ну, через Зазим'я тоді ми гнали.
Да.
Да, було діло. Там масельцем воняє, чувствується, да? Тут мотору гайки і топливні гайки. А може турбіна і топливна, тут ще неізвісно.
Ну да.
Тут, ну якби ж можливості були, хто тут тобі буде її ремонтувати?
Так, да.
І отсюда до Харкова ще ядрений корінь.
Да.
А в Харкові там капець-капець скільки тачок. Так що, друзяки, зараз Діма каже, може кофе хоч поп'ємо? Ну кажу, давайте хоч поп'ємо кофе. Ну, я знаю, що людині теж хочеться трошки поспілкуватися. Так що така історія.
Так, да.
Зараз, може, засніму вам, покажу ту тачку. От тому що ми не, хто там каже, передавали тачки для того, щоб хлопці сраки свої возили. Возять свої сраки для того, щоб ваші сраки були цілі.
Да.
Що ти, Григорій? Як тобі тачка? Так що загрузили тачку. На титанчиках все по красоті. Можна торгувати, продавати, да? Кому треба тачка, бензиновий течик, <laughs> бойовий, раритетний. Я думаю, що такі тачки год би через 100 їх би купували.
Так що, друзі, все, дракончик наш. Діма, а ти тоді був, як ми передавали цю машину? Не було тебе, да? Не було тебе, да? Ну, є там фотки з хлопцями, я ж кажу, да.
Я позже прийшов. Я був, коли вже передавали, коли ми.
Є чужі свої.
Є.
<laughs> Шелудька бачив перший раз. Так що, друзяки, ну от така історія. Хто там, блядь, господи, так хочеться матюхати, я скільки не матюхався, це мене просто воно мермедить, оця обстановка реально. Посміхається. Я, бляха, з вас, пацани, в шоці. Що ти хочеш людям сказати?
Хлопці, бережіть Україну.
Бачите, це ви бережете Україну, а там не хочуть ніхто.
Просто американо? А?
Просто американо?
Ні, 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 зараз підемо.
Так що, друзяки, отакі дракони, воно чмихає, прихає, воно єлі їде, але подопомагає ще трохи щось хоч.
Та, звісно, допомагає, куди ж ми без неї? От.
А звідки ти родом? Такий, одесит, бачили, ще один одесит.
З Одеси.
У мене є, з Херсонцем ось тут зустрічався, з одним, з другим, і стрілецькими двома. У мене блогер ще є Серега Стрілецький, зараз теж з ЗСУ. То він мене в 3 часа ночі зустрів на трасі Київ-Харків у нас в Березані, а брата його вчора напроти око зустрів у Харкові. Так що братів у мене зараз капець. Так що ще в мене є братик Дімка, так що, Дімон, ти знаєш, що треба робити, номер телефону в тебе є, дядь Саші вже тепер, він не з вами, але він з вами.
Він від нас не відкрутиться.
Він від вас не відходить, бо він же ж кажу, надо, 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 надо. Так що кольчо частково десь щось зможемо, будемо щось думати. Тому що назбирати на машину зараз дуже важко, тому що людям всім, не всім, звісно, тим, кому не пофіг, це більшість простих людей.
Щось придумав.
Але й багато є і підприємців, які допомагають, але кожен десь задіяний в якійсь команді, тому що прохань дуже багато. От, а це стало розходником на сьогоднішній.
А зараз це розходник, да.
Тому що це таке, як ото колесо дрони. Так що така історія, друзяки. Може, та хто там дивляться в мене такі само бомжі, як і я, так що. Але може хтось там подивиться і схоче взяти на поруки цю тачку цю. Знаю, що тут топлівні капець. Ну, я вже так трошки стаю механіком. Погано заводиться, це топливна стопудов, а воняє маслом. Або це мотору гайки, або це турбінні гайки. Якщо і тому, і тому.
І тому, і тому, скажу.
Ну, в першу чергу треба зробити турбіну, кинуть, якщо не буде їсти масло. І можна перевірити компресію через свічки накала. І тоді вже можна поставити вердикт, чи її колоти, чи ні. Бо, ну, а не шукати мотора. Хоч мотори які, з таких самих драконів, як і це. Так що п'ємо каву і печемо додому. Так що підтримуйте хлопців і дівчат. А мені одне, що приємно, що колись гуртом ми з моїми підписниками, знайомими, тоді дуже був такий, ну, дуже важка ситуація була по Авдосу, і ми збирали на тройку, на 110-ку, і якраз тоді і дядя Саша мені подзвонив, каже, ну, да.
І ну.
Так що ми зробили. Тоді ми, отаких гельок було 4 штуки. Да, воно старьо, корчі, як там кажуть, Шелудько бабло заробляє, ну хер на нього.
Там даже наклеечка ще твоя.
Да, є, да, є, да. Даже в калюжу. І рішоточку цю помню. Так що така ось, з миру по нитки, Путіну петля, Шутько не брехав. Так що така історія.
Працюємо, підтримуємо хлопців, забираємо дракона цього. Не знаю, що там дядь Саша буде з ним робити, він сказав до дяді Васі моториста його відправить. Та машина теж, вона, мабуть, з перших днів війни, мабуть, воює того. Да, бо є така історія. Ти нам кофе взяв, братан?
Идем, идем.
Давай, братіха, допечемо. А що, дяді Саші ж буде приємно побачити побратима. Хоч він його недавно і бачив, але йому буде приємно все одно. Хотілося всіх хлопців засняти, але я не схотів там знімати, тому що, ну, знаєте, як воно, не надо. Так що, да.
Не кукав прям.
А?
Не кукав.
А ти вже купляв мені чи ні?
Твоє одне є, а хай Дімон собі бере там.
Да? Ти платиш, да, братан?
Конечно.
Я, за хто заказує музику? <laughs> Чи хто там, як там, я щось строю, так що, друзяшка, така історія. Фу, приємно, звісно, бачити машину, яку передавали давним-давно, і вона ще ж шевелася. Разів два я тільки допомагав на ходову, на неї от, було діло. Ну, не я, ми разом з вами. Так що, друзяшки, дякую всім. Ну, а ми будемо пекти далі з Вікторовичем.